Нагодувати бідного, придбавши книгу. У Франківську збирають літературу для благодійного ярмарку. Започаткували таку ініціативу представники спільноти святого Егідія, які опікуються малозабезпеченими людьми. Харків'янка Тетяна Орлова принесла книги з домашньої бібліотеки. Жінка каже, діти вже дорослі, тож аби книжки вдома дарма не простоювали, віддала їх для доброї справи.
Я по п'ятницям участвую в роздачі їжі. Я почула таку ініціативу, що потрібні книжки. І я вважаю, що це дуже важливо. І я долучилася до цього і принесла дитячі книжки, те, що в мене було.
Координатор Іван Харук каже, роздачі їжі для бідних вони організовують два рази на тиждень і щоразу приходять більше сотні людей. Наразі коштів, аби придбати необхідну їжу, не вистачає. Таким чином, акція допоможе нагодувати потребуючих, адже всі гроші з придбання книжок підуть на закупівлю продуктів.
Постійно виникає проблема з тим, що потрібно продукти, потрібно ковбаса, сир для бутербродів, скажімо. І ми шукаємо різні ініціативи, різні можливості, також фантазуємо для того, щоб знайти ці ресурси, і придумали таку акцію, яка якби пов'язана також з сучасною ситуацією. Знаємо нещодавні дані, коли оприлюднили інформацію про те, що дуже мало українців читає. Це, на нашу думку, теж важливо і впливає на освітній процес, взагалі на потенціал нашої країни. Ми вирішили поєднати якби такі дві можливості.
За майже тиждень часу вже вдалося зібрати більше півсотні книг. Серед них як дитяча література, так і різні жанри, розраховані на дорослого читача. Книги в хорошому стані і майже нові, але ціни на них високі не ставитимуть, навпаки, робитимуть меншими.
Нова прочитана і передали нам, ми будемо намагатися також там двічі чи, можливо, навіть більше знижувати ціну, щоб людям вона була доступна, щоб вони могли долучитися також і допомогти нам, а ми, в свою чергу, бідним, і, власне, отримати книжку і читати, і використовувати її ще тривалий час.
Акція триватиме ще декілька днів, тому хто бажає поділитися своєю улюбленою книгою, може принести її за адресою вулиця Коновальця, 7Б. А сам ярмарок відбудеться вже через тиждень на Стометрівці, аби кожен зміг прийти та віднайти для себе цікаву книгу. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.